Подивіться, що робиться всередині. Бачите, що з фільтром. І ось така чистенька злялася солярочка з цього двигуна. Як ви думаєте, буде він працювати чи ні? Звісно, що не буде. Отже, чистимо бак, промиваємо, ставимо новий фільтр і так далі. Так, двигун запустився. Міняли повністю фільтр, промивали бак і паливний насос новий. Кришка зовсім не та, болтається.